Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опубліковані видовищні кадри полювання українського дрона-камікадзе на російську Б М П. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали Запорізької області. На оприлюдненому у соцмережах відео, знятому від першої особи, зафільмовано удар безпілотника по бойовій машині піхоти солдатами Р Ф, що сидять на броні. Атака дрону виявилася для загарбників неприємним сюрпризом, через що вони не встигли вчасно зорієнтуватися. Замість того, аби зістрибнути з Б М П, один з них відкрив по безпілотнику вогонь, а другий спробував ухилитися від нього, зробивши незграбний перекид. Зазначимо раніше, у мережі були оприлюднені видовищні кадри того, як снайпер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна знищує окупанта одним пострілом з гвинтівки Барет Мрад на відстані п'ятсот метрів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.